Всім привіт! Всім миру і добра! Це нямчик смачна фуд. І сьогодні я готую неймовірно смачний торт Тропікана. Це тортик, який схожий на літній поцілунок сонця, в якому солодкі персики, соковитий виноград, ніжний банан та яскравий ківі, які сплелися разом у ніжних обіймах крему. Для приготування тіста потрібно борошно, яйця, масло, вода, сіль. В каструлю наливаю воду, додаю трішки солі, а також порізане кубиками масло. І ставлю все на вогонь, щоб масло розтало. Будемо заварювати тісто. Масло вже розтало добряче, і я додаю борошно. Всю заварну масу дуже добре інтенсивно перемішуємо. Тісто заварилося. Заварене тісто дуже добре відстає від стінок і тримається купки. І тепер я додаю по одному яйцеві. Додала одне яйце і розмішала, щоб воно з'єдналося із тістом, із заварною основою. Тут у мене вийшло два яйця, тому буду розмішувати спочатку одне яйце, а вже потім вмішаю і друге. Розмішала і додаю знову четверте вже яйце. Дуже добре розмішую, перемішую все, перевіряю ложку, тісто ще не тянеться, тому додаю ще одне яйце, тому що тісто занадто густе. І знову перемішую так. Тісто я зложила в кондитерський мішок, зробила собі такий трафаретик на пергаменті. Трафарет застеляю пергаментом, на який буду наносити еклерну сіточку. Діаметр сіточки по колу в мене двадцять чотири сантиметри.
І тепер отак відсаджую тісто по трафарету. Кожна сіточка у мене різна. Коржі випікаю при температурі сто вісімдесят градусів до золотистого кольору. А тепер крем. Для крему я взяла охолоджені вершки, цукрову пудру і йогурт густий або грецький. До вершків додаю ванільний цукор, додаю йогурт і все це змішую міксером. Додаю половину цукрової пудри, трохи розмішаю і знову додам. Додаю знову цукрову пудру. Крем збився, такий він густенький, ніжний. Дуже важливо не перебити вершки. Додаю розтоплений желатин і ще раз проходжу по крему міксером. Кремчик отак добре тримається, дуже ніжний. Для фруктової начинки я взяла ось такий виноград. Він солоденький і без кісточок, ківі, банан і персики. Дуже солоденькі і дуже ароматні. Персики нарізаю на отакі невеликі половинки. Також нарізаю ківі. Ківі нарізаю такими шматочками, кубиками. Нарізаю банани слайсами. І тепер будемо складати тортик. Ось такі вийшли коржі. Такі вони золотисті. Вони дуже ніжні, але дуже добре тримаються.
Так як я сіточку робила різну, крем і фруктики не будуть провалюватися. Беремо корж і наносимо на нього крем. Тортик виходить дуже ніжний, дуже смачний, по-літньому освіжаючий. Викладаю персики, ківі і виноградик. До цього фруктового асорті додаю банани. Покриваємо сіточкою і знову намазуємо кремом. Цей тортик любить крем, так як у ньому сіточка така. І знову наношу фруктики. У мене вийшло одинадцять коржів спечених. В залежності від того, якої товщини наноситься еклерна сіточка, коржів виходить від десяти до дванадцяти. Знову викладаю фруктики і так складаємо весь торт. Кожну сіточку обережно притискаю.
Тортик виходить яскравий, ніжний і дуже ароматний. Еклерне тісто дуже пасує до фруктової начинки і крему. Майже тортик я вже склала. Це вже останній такий фруктові шари. Коржі злегка притискаю, щоб вони краще об'єдналися з кремом. Боки обмазую залишками крему, нічим я їх не обсипаю. І ставлю на стабілізацію в холодильник. Тортик мій постояв в холодильнику, він стабілізувався. Зверху тортик я прикрасила фруктиками. Це виноград і персики. І цього достатньо. Тортик дуже ароматний, дуже ніжний. Він дуже-дуже-дуже пропитався кремом. Добре. Такий фруктовий еклерчик вийшов. Ось я його відрізала. Шматочок дуже добре тримається, він не розсипається, він дуже добре ріжеться. Ніжні коржі, легкий крем, соковиті персики, ківі, банан та виноград створюють таку справжню, неймовірну, смачну ням-симфонію. Ось такий тортик в розрізі. Дуже колоритний, яскравий і дуже смачний.
Обов'язково спробуйте цей рецепт і поділіться своїми враженнями в коментарях. Ваша підтримка дуже цінна для мене. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і готуйте з любов'ю разом зі мною. Всім смачного і до нових нямчиків!